А я запрошую до виступу нашого наступного доповідача, пана Романа Шляхтича, кандидата історичних наук, доценту кафедри соціально-гуманітарних наук Державного університету економіки і технологій з міста Кривий Ріг.
Доброго дня. <clears throat> Вибачте, не потрібно. Доброго дня, шановні колеги. Я доєднуюсь до всіх привітань Українському центру вивчення історії Холокосту, партнерів центру. Ті заходи, які проводить УЦВІГ, вони завжди є актуальними, завжди є важливими, ну і цей захід не є виключенням. В своїй доповіді я хочу зупинитися, власне, на досвіді викладацької діяльності, на досвіді викладання курсів і тем, пов'язаних з історією Холокосту, ну, в першу чергу, в Кривому Розі і в тому закладі, в якому я зараз працюю, Державному університеті економіки і технологій. Ну, в Кривому Розі, порівнюючи от з попередньою доповіддю пана Павла, ситуація інша. Інша в якому сенсі? В сенсі того, що місто знаходилось перший рік повномасштабного вторгнення, знаходилось майже на прикордонні. Місто наше майже, ну, не так, як інші міста, але все одно потерпає від російських терористичних атак. І тому ми маємо, принаймні в нашому університеті, студентів і навіть викладачів, які переїхали з окупованих територій. Ми маємо, на жаль, досвіди людей, які перебували в окупації. Маємо досвіди людей, які втрачали своїх рідних, близьких в цих умовах. І тому викладати курси, пов'язані з історією насилля, з історією Холокосту, як одного з безпрецедентних форм насилля в історії ХХ століття, в таких умовах, ну, з одного боку, це дуже відповідально, а з іншого дуже важко. Але я переконаний в тому, що ми маємо викладати такі курси Адже сьогодні вже 10-й рік ведеться російсько-українська війна, і одним з аспектів цієї російсько-української війни є інформаційна війна, війна фейків. І одним з фейків, які намагаються розповсюдити країна-агресор, країна-терорист, є те, що українці – це новітні фашисти, це те, що у нас начебто, буцімто поширюється антисемітизм, якісь геноцидні практики, вибілюється там нацизм, фашизм і так далі. І тому от викладання подібних курсів на рівні університетів, на рівні шкіл, воно є ну, актуальним навіть з огляду на те, що таким чином відбувається протистояння і певне розвінчення цих міфів, цих пропагандистських кліше. Сьогодні одним з таких найкращих, на мою думку, методичних посібників щодо викладання Холокосту є посібник <clears throat> «Як говорити про Холокост після 24 лютого 2022 року». Автори цього посібника, вони розробили ряд принципів, за допомогою яких можна впроваджувати технології, ну, викладання Холокосту в середній школі, і, відповідно, ми можемо ці ж принципи екстраполювати і на вищу школу. В першу чергу мова йде про роботу з джерелами, мова йде про роботу з історичною пам'яттю, мова йде про змінність соціальних ролей під час будь-якого насилля, в тому числі і Холокосту. І таким чином, ну, ці принципи, вони є важливими складовими викладання курсів з історії Холокосту, з історії насилля, принаймні, ну, тих, які викладаю я. В той же час я, ну, не прискіпливо, скажу відразу, просто подивився в інтернеті, намагався пошукати університети, курси, в яких викладаються, власне, курси, присвячені історії Холокосту, спеціальні курси. Я розумію, що, очевидно, цей перелік університетів, він є неповним, але те, що я, ну, от так, навскідку, як то кажуть, знайшов, це близько десятка університетів в Україні, в яких викладаються, повторюсь, курси, присвячені Холокосту. Історія Холокосту, там різні питання, пов'язані з Холокостом. Я погоджуюсь з тим, про що казав пан Павло, що ці курси в більшості своїй вони знаходяться в вибірковій частині навчальних програм. Я думаю, що більшість тут людей, які викладають, в тому числі в вузах, і розуміють, як навчальні програми сьогодні формуються. Ну, для прикладу, у нас в Кривому Розі є один державний вуз, в якому не викладається історія України, ну, ніде. На жодних курсах історія України відсутня, вони так вирішили, що їм це не потрібно. От. Тому дійсно в більшості вузів ці курси, спеціальні курси з історії Холокосту, вони є вибірковими. Натомість в більшості вузів, з тих, які сьогодні є в Україні, і державних, і приватних, особливо там, де гуманітарні спеціальності, історичні спеціальності, тим більше, викладаються курси з історії України ХХ століття, з історії світової ХХ століття, і в цих курсах представлені теми з історії Холокосту, це теж є, ну, фактом. Скажімо, порівнюючи з тією ситуацією, яка була в Україні в 90-ті роки або на початку 2000-х, коли курсів з історії Холокосту були, ну, одиниці, да, буквально, от, то, ну, це є певний поступ. Але в той же час вибірковість, вона, звісно, має свої особливості. Ну, от, скажімо, в цьому році в Державному університеті економіки і технологій в магістратурі курс «Актуальні проблеми вивчення і викладання історії Холокосту» вибрали. Значить, цей курс, він складається з двох модулів. Перший модуль, він присвячений історіографії та джерелам. Студенти, значить, в межах першого модулю вони знайомляться з сучасними напрацюваннями і історіографії, вітчизняної, зарубіжної історіографії, вчаться працювати з джерелами, в першу чергу офіційними джерелами, спогадами, свідченнями. Ось друга частина курсу, вона присвячена, власне, методичній частині, і це викладення історії Холокосту через порушення прав людини, це викладення історії Холокосту на тлі, значить, і ідеологічних протистоянь, конфліктів, засудження будь-якої ксенофобської ідеології. Також це увага на місцевий ґрунт. Ось, і таким чином, ну, студенти магістратури, вони, власне, працюють з історією Холокосту. Результатом вивчення курсу є створення навчальних екскурсій, є створення навчальних таких доповідей. Ось. В принципі, ну от, я до цього працював в іншому вузі, вже декілька років працюю в Державному університеті, в тому вузі і в цьому викладаю цей курс. Ну, в принципі, я бачу зацікавленість студентів в цих темах, в намаганні ці теми навіть, ну, інтерпретувати, доносити до слухачів, ну, майбутні вчителі, до дітей. Ось, значить, крім цього, таким безсумнівним, можна сказати, ну, або більше своєрідним позитивом з сучасної ситуації дистанційного навчання є більше варіантів, більше можливостей унаочнити цей курс, тому що я можу запропонувати різні, значить, відеосвідчення, різні там документи, джерела і так далі. З ними, відповідно, онлайн працювати легше. І сучасна молодь, ну, особливо та молодь, з якою працюємо ми в Кривому Розі, вона більш емоційно сприймає ці події Холокосту, ну, з огляду на той досвід, на жаль, який вона має. В той же час маємо певні, ну, я не скажу, що проблеми, але певні труднощі. Значить, труднощі пов'язані в першу чергу з відсутністю такого усталеного академічного підручника або підручників з історії Холокосту. Є монографії, без сумніву, є різні статті і так далі, але от підручника для вищої школи, ну, або навіть для середньої школи або їх декількох варіантів, на жаль, бракує. Значить, також серед недоліків або проблем є те, що через ну, невеликий обсяг годин, який відводиться там в школах, скажімо, на вивчення цієї теми, для студентів неісторичних спеціальностей, які інколи побіжно просто в відповідних курсах історії у країни їм, ну, доносять інформацію про Холокост. Ну, ці студенти, вони доволі поверхово розуміються на питаннях, пов'язаних з історією Холокосту. Ось, ну і відсутність достатнього фінансування цих курсів, програм на державному і тим більше на регіональному рівнях. Ось, ну і на останок, знову ж таки, я переконаний в тому, що подібні теми мають викладатися в університетах, школах, адже сьогодні ми, викладацька спільнота, несемо дуже велику відповідальність за те, щоб не допустити поширення ворожої пропаганди серед української молоді. І це наше завдання через подібні курси робити ці речі. Дякую.